Постанова, яку ми сьогодні голосуємо, це про те, що насправді Україна була в Європі, і це подія тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, з'їзд монархів в Луцьку, який відбувався, є свідченням того, що саме на до Луцька в Україну приїздили європейські монархи для того, щоб вирішити питання дипломатичні, політичні, військові, торгівельні, економічні і багато інших питань. І ми, коли ми повертаємо цю подію до контексту історико-культурного, ми якраз і хочемо наголосити на тому, що наші євроінтеграційні прагнення, наше скерування до Європи, воно не випадкове, тому що ми, українці, ми завжди були в Європі. Ми є в Європі, і ми будемо в Європі. І що би не робила Росія, їм не вдасться нас звідти забрати. І, власне, нам треба постійно доводити світу, що ми є справді європейцями і за способом мислення, і за цінностями, і за своїми діями.